Учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Октябрського району нагородили відзнаками. Працівники виконкому району зустрілися з чорнобильцями напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних катастроф. В Октябрському виконкомі кажуть, роблять усе, що їм під силу, щоб не залишити цю категорію населення наодинці з їхніми проблемами у такі складні часи. Зокрема, їм обіцяють виплатити допомогу на честь Дня перемоги, прирівнявши їх до ветеранів війн.
Вже всі підготовча робота проведена, в тому числі тут же ж і ліквідатори Чорнобильської АЕС, які мають першу категорію, вони теж отримують ці виплати, тому що вони відносяться вже до категорії інвалідів війни.
Власне, учасники ліквідації зазначають, цінують турботу з боку районної влади. Однак додають, зусиль чиновників на місцях недостатньо. Майже все залежить від держави, яка за попередньої влади не хотіла, а зараз не може забезпечити їх усім необхідним.
Суть законодавча нашого Чорнобильського пов'язана з тим, що воно все заключається на центральні органи виконавчої влади, тобто на державний бюджет. А державні програми, понятно, недофінансовуються, деякі повністю не виконуються. Ну, те, що є, те є.
Зараз мінімальний отримують по півтори, по дві тисячі ліквідатори, в той час, як вони повинні отримати по закону десь біля шести тисяч гривень.
Нагадаємо, сьогодні в Полтаві живе дві тисячі шістсот учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. З них шістсот вісімдесят мають інвалідність.